Чи варто позбавляти громадянства українців, які почали співпрацювати з агресором?
На мою думку, їх розстрілювати потрібно.
Ну, варто, звісно, от що, що, як, як можна так е, робити, чинити?
Треба, це сто процентів треба. А вони продали нашу Україну. Предали. Це вороги наші.
Якщо це доведено, то так, звісно.
Збирати їм речі і відправляти туди, де їм краще. А тут залишаться ті, кому потрібна ця країна, хто її любить і живе тут.
Якщо людина зрадила Україну і перейшла на бік ворога, допомагає окупантам, чи то в воєнному плані, чи то просто в гражданській інфраструктурі, я думаю, що таких людей треба позбавляти громадянства.
Люди, які стали на бік ворога, вони не можуть користуватися пільгами від держави, вони не можуть бути, ну, просто частиною цієї держави. Краще їх все ж таки і засуджувати, можливо, не знаю. Але, здається, все ж таки краще позбавляти.
І хай їдуть на Росію і мають російський паспорт петушка.